Так, друзі, ви питали, я відповідаю. Водії малогабаритних вантажівок, як на задньому плані. Зарплатня стартує від 15 тисяч песо на місяць. Виїзд починаючи від 700 песо, тобто за виїзд, виклик, вони так пояснюють, ще раз кажу, що і те, і те можна суміщати, можна бути на контракті і паралельно ще заробляти одноразовими виїздами, викликами. Але це не повноцінна вантажна машина, це, ну, вони її називають там напіввантажна. Тобто, я так розумію, що вони від грузоподйомності відштовхуються. Ну, фахівцям видніше. Коротше, від цього сума не змінюється. 15 тисяч на місяць це на контракті. Від 15 тисяч на місяць. Тут ще має значення, чи це ваш власний транспорт, чи ні. Тобто там вже йде розрахунок відповідно до того, на якій техніці ви їздите, амортизація і так далі. Тобто все це враховується.